Друзі, всім привіт! Морозний раночок. Ловимо цього міміка. Він не рухається, кружечок. Все рухається. Їду на роботу і вирішив вам записати відосик. Зараз спробуємо зловити міміка. У нас є тут на 16 спроб і костюмів. Давайте почнемо з костюмів. Так, і нам падає. У нас інтернет глючить, походу. Ну, отак от буває. <clears throat> Взагалі тупо не хоче нічого показувати. Оп. Валянок. Валянок нам не треба. Давайте якось його пропустимо. Погнали далі. І наступний у нас падає Бальтазар.
А генератор как включить?
Так. Тут спробуємо. Давайте, може, поки що не виходить нам мімік.
Давай нахуй щитовой.
Я вже доїхав до роботи, мене забрали.
Как?
Але там проблемки з генератором. Коротше, мімік нам не падає поки. Вообще. Дуже швидко будемо це робити.
А в щитовой там что надо нажимать?
Сюди, туди. Просто тупо шлак. Шлак, корм і не більше.
Ага.
Ще одна зарола. Костюмчик, мабуть, прокачаю. Бо юзаю її досі. Ну, тут шляпа. Йдемо до цих 6 призовів. Давайте. Може, щось вийде піймати все-таки.
Я его типа нажму, и генератор заведется.
Ага, вийде. Конечно, вийде. Ульмер, Беліт. От наші міміки.
Ага. Там отдельный такой автоматик, да?
Ну, коротше, ви поняли, друзі, як воно ловити міміка і взагалі якісь призиви робити.
Отдельный такой типа автоматик выключить, да? Ага.
От, якось так. Всім успіху, друзі.
Понял, ладно, давай.
Ну що, дубль 2. Пробуємо ловить ту кляту коробку. Сейчас отримаємо свої монетки. І погнали. Щось тут пособираємо. Полетіли. Знову інтернет тупить. Угу. Так. Поки коробкою не пахне. Знову, походу, буде корм. О, не корм. От вам і коробочка прилетіла. Будемо прокачувати, потому що треба зелені матеріали. Ефірки і тому подобне. З цим проблеми.